Оксана Похилюк та Микола Деркач мешкають в Інгулецькому районі удвох. Скромних статків родини на сучасну побутову техніку, щоб допомагала б матері та сину в домашніх справах, вкрай не вистачало. Тож неочікуваний сюрприз їх неабияк порадував. Ще донедавна ця сім'я у районі вважалась кризовою. З часом ситуація виправилась, мати вже знайшла роботу, а син успішно закінчує дев'ятий клас. Однак проблем ще вистачає, погоджуються у цій родині. Одну із них – відсутність пральної машинки – днями вирішив депутат Дніпропетровської обласної ради від партії регіонів В'ячеслав Задорожний.
Знаем мы ваши проблемы и в меру своих возможностей, безусловно, э, нам подсказали о том, что вы нуждаетесь в приобретении стиральной машины, поэтому я, как депутат областного совета, приехал вам ее стиральную машину сегодня вручить. Но это, поэтому позвольте вручить.
Моя стиральная машина сломалась, поэтому мне необходима была новая стиральная машина. Вот я очень рада, что мне ее подарили. Еще не успела ее серьезно рассмотреть, но думаю, что она мне прослужит очень-очень долго.
В області проживає більше п'яти тисяч сімей, що перебувають у складних життєвих обставинах. Родина Похилюків не так давно була в цьому списку. Та на сьогодні ситуація докорінно змінилась. Мати й син спільно будують плани.
Сегодня у них поменялись жизненные приоритеты, а, много внимания мама уделяет сыну. А, На первом месте, конечно же, учеба, поднять сына, дать ему возможность выучиться. А, Много значит сегодня еще и быт, условия проживания.
Кожну кризову сім'ю, що проживає в області, закріплено за депутатом від партії регіонів, який допомагатиме саме цій родині. Так В'ячеслав Задорожний пообіцяв опікуватися проблемами Похилюків. Підтримуватиме депутат і прагнення дев'ятикласника Миколи, який в майбутньому мріє про кар'єру мікрохірурга.